Вітаю, на часі огляд новин від Південноукраїнського енергокомплексу. Про роботу підприємства за 9 місяців, міжнародну підтримку, рішення міських депутатів, спортивні досягнення наших працівників. Багато важливого прямо зараз. Долучайтеся. На початку коротко про стан енергосистеми України. Протягом тижня росіяни завдавали цілеспрямованих ударів по енергетичній і цивільній інфраструктурі. Як повідомляють офіційні джерела, внаслідок обстрілів є пошкодження в мережах в декількох областях. Аварійно-відновлювальні роботи проводяться в залежності від ситуації з безпекою та з дозволу військових. У східному регіоні обстріляли одну з теплоелектростанцій. Є пошкодження обладнання. Сьогодні, після нічної та ранкової атаки російських безпілотників, були застосовані аварійні відключення електроенергії для користувачів у Житомирській області. Пошкоджено будинки та майно мирних мешканців на Одещині, Харківщині, Сумщині, Хмельниччині. Є постраждалі та загиблі. Через бойові дії та з інших причин без світла залишається 431 населений пункт. Енергетики продовжують відновлювальні роботи, щоб повернути світло в оселі українців. Південноукраїнська АЕС підсумувала 9 місяців роботи. Підприємство перевиконало план з виробництва електроенергії та досягло високого показника використання потужності. Водночас станція зосереджена над вдосконаленням економіки послуг і готує другий енергоблок до продовження довготривалої експлуатації. На нараді керівників звітували про результати роботи. Визнання найвідданіших своїй справі стало початком підбиття підсумків діяльності енергетичного підприємства за 9 місяців. Відзнаками «Енергоатому» та філії ВП ПАЕС за сумлінність нагородили 5 працівників станції. Про результати роботи доповідали керівники за основними напрямами виробничої діяльності, фінансово-економічної, безпекової та інших. Розпочали з техніко-економічного аналізу. Південноукраїнська АЕС за відповідний період згенерувала 16,7 мільярда кіловат-годин електроенергії, виконавши планове завдання на 106,1%. Водночас коефіцієнт використання встановленої потужності у 76,1% є найбільшим показником інших майданчиків компанії. Сумарне скорочення термінів виконання планово-попереджувальних робіт трьох енергоблоків склало більш як 25 діб. А це додаткова генерація майже у 622 мільйони кіловат-годин електроенергії. Нині Південноукраїнська АЕС працює над підготовкою енергоблока номер 2 до продовження довгострокової експлуатації. Виконується комплекс заходів у рамках періодичної переоцінки безпеки мільйонника. Основні етапи охоплюють перевірку обладнання, будівель та споруд. На сьогодні з 59 необхідних заходів уже виконано 20, ще 39 у стадії реалізації.
Діяльність з надання послуг централізованого водопостачання, водовідведення та теплопостачання зовнішнім споживачам не є прибутковою для атомної станції. Серед основних причин те, що встановлені тарифи на послуги нижчі за фактичні витрати на їх виробництво. Тим часом у погашенні дебіторської заборгованості комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство перед Південноукраїнською АЕС спостерігається позитивна динаміка. За 9 місяців поточного року заборгованість, накопичена протягом минулих років, знизилась на 14,5 мільйонів гривень. Нинішня сума грошового боргу – 270 мільйонів. Щодо капітальних інвестицій, успішно реалізовано проєкти з реконструкції системи водопостачання. У межах екологічної відповідальності ПАЕС завершила підготовку звітів з оцінки впливу на навколишнє середовище, отримавши позитивні висновки від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Зі стратегічних проєктів найбільша увага приділяється підготовці будівництва енергоблоків номер 4 та 5, що мають стати важливим кроком у забезпеченні енергетичної незалежності країни. Вже завершені інженерно-геодезичні дослідження та отримані необхідні дозволи на проведення подальших робіт. Водночас ПАЕС не забуває про соціальну сферу. Для персоналу облаштовано новий спортивний майданчик, а також пішохідну доріжку від АЕС до міста. За останній період значно посилився кадровий потенціал ПАЕС з працівниками Запорізької станції. Від початку введення воєнного стану 193 атомники були переведені до Південноукраїнської філії, 137 за окремим дорученням. Процес оформлення на посади триває для 64 кандидатів. На захисті миру наразі стоять 156 працівників ПАЕС, призваних за мобілізацією, та 61 оборонець проходить військову службу за контрактом. Цього тижня на Південноукраїнській атомній електростанції відбулася чергова ротація експертів МАГАТЕ. Нова група фахівців прибула для контролю безпеки та захищеності об'єкта в умовах війни. Під час наради попередня команда повідомила результати своїх спостережень, а фахівці станції спільно з новими експертами узгодили програму подальшої роботи місії.
Цього тижня на майданчику Південноукраїнської АЕС відбулась чергова ротація експертів місії МАГАТЕ. Головним завданням іноземних фахівців є спостереження за станом безпеки та захищеності АЕС, які опинилися під загрозою з початком повномасштабної війни в Україні. На нараді за участю провідних спеціалістів ПАЕС та представників попередньої команди підбивали підсумки та обмінювались інформацією з уже наступною групою експертів Міжнародного агентства. Новоприбулі іноземні фахівці є представниками 32-ї ротаційної команди на Південноукраїнській АЕС. Це насамперед експерти з ядерної безпеки та фізичного захисту. Вони працюватимуть на підприємстві впродовж наступних 3 тижнів. Програма їх перебування передбачає обходи та огляд обладнання, інтерв'ю з персоналом підприємства, фіксацію подій, які можуть вплинути на безпеку ядерного об'єкта.
Це вже Друга місія, і вона дуже важлива. Сподіваюсь на плідну роботу. З експертами МАГАТЕ ми працюємо дуже давно, але хотілося б працювати з ними в мирний час. Сподіваюся, що це буде, коли закінчиться війна, буде перемога.
Експерти попередньої 31-ї спостережної місії подякували фахівцям Південноукраїнської АЕС за плідну та активну співпрацю. Атомники зі свого боку додали, що актуальність цієї роботи зумовлена важливістю забезпечення енергетичної безпеки в умовах війни.
Цього тижня на підприємстві розпочала роботу також місія підтримки Паризького центру ВАО АЕС. Цей міжнародний захід організований на запит української сторони і має на меті навчити наших фахівців новим підходам до безпеки атомних станцій. Протягом тижня українські атомники в онлайн-форматі переймали досвід у профільних експертів з Франції, Великобританії та Китаю. Головна тема навчальних сесій – аналіз тенденцій, подій і дефектів, що дозволяють виявляти потенційні проблеми і запобігати серйозним інцидентам.
Перевагами аналізу тенденцій є те, що дає змогу на ранніх стадіях виявляти проблеми для того, щоб ці проблеми не призвели до серйозних експлуатаційних подій, в тому числі аварій, щоб на ранніх стадіях діагностувати ці проблемні моменти для того, щоб вдосконалювати і процедури, і інструкції, і заходи, які б дали змогу більш якісно проводити технічне обслуговування, ремонт обладнання.
Одним із ключових аспектів цієї місії є підвищення культури безпеки та обізнаності персоналу. Від здатності працівників вчасно виявляти і аналізувати події залежить надійна експлуатація АЕС. Сучасні технології невпинно розвиваються, і для покращення аналізу даних у світі сьогодні вже використовують штучний інтелект.
Ми займаємося, в принципі, таким аналізом тенденцій достатньо тривалий час, але зараз відчуваємо потребу в вдосконаленні нашої діяльності, враховуючи те, що фактично ми зараз перебуваємо в стадії реформування як нашої системи показників, що безпосередньо описує нашу діяльність, так і в частині практик аналізу цих показників.
Крім навчання, місія передбачає розробку конкретних рекомендацій. За підсумками заходу, українські фахівці отримають чітке розуміння напрямів для вдосконалення. Ця місія підтримки Всесвітньої асоціації, впевнені атомники, ще один важливий крок до посилення безпеки АЕС України. Енергетична стратегія України на період до 2050 року передбачає збільшення власної атомної генерації до 24 гігават. Задля забезпечення нагальних потреб в електроенергії та заміщення потужностей окупованої Запорізької АЕС заплановане зведення 9 нових блоків за технологією IP-1000.
По два на Південноукраїнській та Хмельницькій атомних електростанціях, один на Рівненській, ще чотири мають спорудити на новому перспективному майданчику Чигиринській АЕС. До розв'язання типових проблем, що можуть виникати під час реалізації цих будівельних проєктів, у НАЕК «Енергоатом» мають на меті виробити спільний підхід. Для цього поновили робочі наради з питань будівництва об'єктів компанії. Перша така зустріч відбулась на майданчику Південноукраїнської АЕС. Учасники заходу, серед яких були керівники департаменту планування та фінансування інвестицій енергетичної компанії, «Атомпроєкт інжинірингу», Південноукраїнської, Рівненської і Запорізької атомних електростанцій, обговорили нагальні питання, що стосуються проєктування, підготовки та спорудження нових енергоблоків на різних майданчиках. Ділились досвідом, напрацюваннями та шукали спільний підхід до оптимізації будівельного процесу. Також розглянули реалізацію захисту енергетичних об'єктів від ворожих атак, хід виконання інвестиційної програми на 2024 рік і плани на 2025. Більш детально про робочу нараду з питань будівництва об'єктів НАЕК «Енергоатом» ми розповімо наступного тижня у розширеному репортажі. Енергетична галузь сьогодні переживає складні часи та потребує постійної підтримки кваліфікованих кадрів. Південноукраїнська АЕС розробила прогноз потреби у фахівцях на 2025-2028 роки. В умовах нових викликів, серед яких і мобілізація, важливо зберегти стабільну роботу підприємства. ПАЕС активно працює над підготовкою нових кадрів, які зараз і у найближчому майбутньому потрібні фахівці на Південноукраїнський енергокомплекс, розбирався Максим Поступальський.
Щороку, згідно з постановою Кабінету міністрів, Південноукраїнська АЕС подає прогнозні показники щодо потреби в працівниках. Так, цьогоріч було розроблено план на 2025-2028 роки. У переліку понад 100 спеціальностей різного напряму. Серед них інженери з експлуатації АЕС, з керування і обслуговування систем, з ремонту інших напрямів, дозиметристи, машиністи-обхідники, електрогазозварники, столярі.
Тут і робітничі посади, і професіонали, і спеціалісти. Ця інформація береться з підрозділів, вони роблять свої аналізи, свою статистику набирають, передають нам, і потім зводиться це в всі прогнозні показники по нашому підприємству.
Для забезпечення в майбутньому кадрами ПАЕС співпрацює з 9 профільними закладами вищої освіти та місцевим професійним ліцеєм. На сьогодні укладено 40 тристоронніх договорів, а вже до кінця листопада планується підписання нових угод. Випускники вишів мають можливість пройти виробничу практику на підприємстві та гарантовано працевлаштуватись у майбутньому.
Раз в 4 роки ми заключаємо договір з нашим професіональним ліцеєм. Кожен рік 125 випускників Підготовлені і направлені до нас на станцію, щоб проходити професійний відбір.
Однак воєнний стан вплинув на ситуацію з кадрами на ПАЕС. Зараз на службі в Збройних силах перебувають 217 працівників. Для заміщення вакантних посад, зокрема, є потреба у слюсарях, зварниках, бетонярах, інших. Доводиться активно шукати нових фахівців. У цьому станції допомагають центри зайнятості. Увагу нині акцентують на потребі робітничих спеціальностей.
Наш штат скоротився вдвічі практично від початку воєнного стану. Хто пішов на пенсію, хто служить. Але ж роботи багато, треба все підтримувати в належному стані.
Підприємство також активно підтримує працівників із Запорізької АЕС, які змушені були покинути свої робочі місця через окупацію. До південноукраїнської філії були переведені 193 атомники. Процес оформлення на посади продовжується й досі.
З початком війни на деякий час зменшилась кількість прийому на роботу, але потім згодом навпаки збільшилась за рахунок працівників Запорізької атомної станції, яким підприємство надає допомогу в працевлаштуванні на інші станції і на нашу станцію так само.
Попри всі виклики, підприємство забезпечує своїх працівників стабільною заробітною платою, діє система страхування, а також передбачена можливість підвищення професійного рівня та перекваліфікації в межах підприємства. ПАЕС надає роботу й людям з особливими потребами. Понад 100 таких осіб виконують свої обов'язки в різних підрозділах. Процес пошуку кадрів постійний, зазначає заступниця генерального директора з персоналу. Це важливий крок для підтримки стабільності та розвитку підприємства. Кожен новий спеціаліст стає частиною великої команди, яка працює задля енергетичної безпеки та процвітання країни.
У четвер відбулося позачергове засідання Південноукраїнської міської ради. Одним із головних питань стали зміни до бюджету. Зокрема, міські депутати підтримали рішення про надання фінансової допомоги на поворотній основі комунальному підприємству теплопостачання та водоканалізаційне господарство. Виділені 38 мільйонів гривень мають спрямувати на погашення боргу підприємства перед Південноукраїнською АЕС, який наразі становить 270 мільйонів. Загалом на засіданні розглянули 94 питання. Про найважливіші з них у сюжеті.
Ще одного південноукраїнського героя після смерті знайшла нагорода. Під час 53-ї позачергової сесії міської ради орден за мужність третього ступеню вручили сестрі Давида Стоянова. Старший сержант Національної гвардії України загинув 16 листопада минулого року під населеним пунктом Мала Товкмачка Запорізької області.
Тут і зараз ми зібралися не просто для того, щоб шанувати нашого полеглого героя.
А щоб засвідчити, що його жертва не була даремною.
Нагороду загиблому захиснику вручали у присутності 25 депутатів, мера, керівників міських управлінь, відділів, установ і ЗМІ. Вони зібрались задля розгляду 94 нагальних для громади питань. Розпочати вирішили з фінансового блоку, погодили виділення коштів на виконання депутатських і старостинських повноважень, а також надання фінансової допомоги на поворотній основі комунальному підприємству теплопостачання та водоканалізаційне господарство. Керуючий санацією КП ТВКГ просив 38 мільйонів 681 тисячу гривень для врегулювання боргових зобов'язань перед Південноукраїнською АЕС. Цими грошима планують перекрити протерміновану відстрочку боргу, яка утворилася в період з травня по грудень 2023 року. Щоб її стягнути, НАЕК «Енергоатом» мав би вкотре звернутися до суду, і це загнало б підприємство в ще більші борги.
Наразі вже протермінований в грудні місяці відстрочка, яку має право надавати державне підприємство акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» за май-грудень 2023 року, і ми повинні піти до суду на ці 38 мільйонів і донарахувати штрафні санкції пені та окремо ще й виконавчий збір. Для економії цих коштів і виведення безпосередньо КП ТВКХ на нормальні економічні рельси і незбитковості цього підприємства, що ми намагаємося зробити за цей рік. Для цього ми і просимо безпосередньо, щоб міські депутати виділили фінансову допомогу, тому що механізми повернення існують.
За словами Анжели Савастро, отримані кошти повернуться в міський бюджет у вигляді податку на доходи фізичних осіб, які АЕС сплатить вже у листопаді-грудні. Щодо повернення фінансової допомоги, то її розбили на 12 місяців 2025 року. Зробити це КП ТВКГ планує коштом державної субвенції на компенсацію різниці в тарифах. У держбюджеті наступного року для Миколаївської області закладено 344 мільйони гривень, і південноукраїнське підприємство розраховує отримати 75 з них. Запропонований проєкт рішення схвалила абсолютна більшість учасників голосування – 25 з 26.
Добре.
Гроші на фінансову допомогу передбачили вже у наступному прийнятому документі, що пропонував зміни до бюджету. У ньому, зокрема, врахували й потребу служби комунального господарства у новому сміттєвозі, а КПЖО в обладнанні для посипання доріг взимку. Гроші виділили на відновлення дорожнього покриття на вулицях Богданівка-Костянтинівка, Спортивна, 300-річчя Костянтинівки та Набережна Енергетиків і ще низку напрямів.
Коштом можливих до розподілу залишків, відповідно до рішення міських парламентарів, буде профінансовано допомогу для трьох військових частин, а це 3 мільйони 200 тисяч гривень. Ще 1,5 мільйона спрямують на підсилення ЗСУ, НГУ та ДПСУ в результаті внутрішнього перерозподілу бюджетних коштів. До речі, міську програму підтримки захисників депутати розширили, додавши до адресатів об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Лють». Зі звітом секретаря міської ради обранці громади мали змогу ознайомитися ще до сесії. Зауважень робота Дениса Кравченка не викликала, як і питання щодо зміни найменування Южноукраїнської міської ради на Південноукраїнську.
Доручити міському голові Валерію Онуфрієнко здійснити державну реєстрацію, змінити найменування юридичної особи Южноукраїнська міська рада Миколаївської області на Південноукраїнська міська рада у зв'язку з перейменуванням постанови Верховної Ради України.
Переінакшення найменування та у зв'язку з цим змін до статутних документів, положень, регламентів стосувалась добра половина прийнятих на нинішньому пленарному засіданні рішень. Також серед них був проєкт, який врегульовував тарифну політику в місті на наступний рік. Друга частина порядку денного містила низку квартирних і земельних питань. Їх розглянули досить швидко, проте залишався блок «Різне». У ньому на прохання депутатки Антоніни Мартинко заслухали директора міської багатопрофільної лікарні. Останній бідкався на плачевний фінансовий стан підлеглого закладу. Під час державного аудиту з'ясувалося, що міська рада не може фінансувати це комунальне підприємство. Тепер у перспективі закладу борги по заробітній платі, відсутність коштів на закупівлю медикаментів і повноцінний запуск купленого мамографа.
Постає питання. Вони подали свої пропозиції по скороченню відділень. Це 62,5 одиниць, щоб знайти ці 13 мільйонів, які вони зараз у нас просять. Це дитяче відділення, акушерське гінекологічне, фізіотерапевтичне, поліклініка, відділення заготівлі крові і переробки крові. Тобто нам треба прийняти рішення, чи йдемо ми на те, щоб скорочувати, оптимізувати ці відділення, чи ми все ж таки будемо намагатися знайти можливість, я не знаю, яким чином фінансове управління залучати і якимось чином їм допомагати у фінансуванні. Проблема вже постає у листопаді місяці.
Не перекладати відповідальність на міську раду – такою була порада депутатів Сергію Лупову.
Чому повинні страждати лікарі, коли у вас завищені видатки безпосередньо на ваш адміністративно-управлінський персонал та інший персонал, який не є медичний? Я просила вас, зробіть, будь ласка, по направленням, то, що вам забезпечує НСЗУ, чому у вас така різниця, може, у вас десь багато медсестер, обслуговуючого персоналу та таке інше. Але ви прийшли на нараду, Що нам робити? Я кажу, пропозиції є конкретні? Пропозицій немає. Добре, розійшлися. Я витрачаю свій вільний час, постійно приходжу на ваші наради для того, щоб послухати плач Ярославни.
Тож вторинці та управлінню охорони здоров'я було доручено надати чіткі та обґрунтовані пропозиції щодо виходу з кризової ситуації. Наостанок говорили про безпеку дорожнього руху по вулиці Європейська, точніше, небезпеку цього шляху. Депутати Миронюк, Аркатов та Зеренок порушили питання щодо встановлення обмежувачів швидкості, оновлення дорожньої розмітки та ремонту ділянок в районі зливозводів.
У нас зараз йде суд з даним підприємцем, який у нас працює. Тільки закінчимо, все зробимо.
Валерій Васильович, це може бути роками. Ця вулиця сьогодні забирає життя людей, наших громадян. І нам не треба чекати якихось рішень суду. Ми це в нашій змозі все зробити.
Обговорення закріпили декількома протокольними дорученнями. За 4 години сесію завершили, аби незабаром зустрітися знову. Наступне засідання планується провести вже наприкінці листопада.
Інженер управління аварійної готовності і реагування Південноукраїнської АЕС Дмитро Грицин продовжує прокладати шлях у силовому триборстві. Нещодавно майстер спорту та чемпіон країни з пауерліфтингу здобув перемогу на Кубку України UPC 2024. Нові досягнення – логічний результат безперервної праці та прагнення до вдосконалення. Як дисципліна формує чемпіона Дмитра Грицина, дивіться в наступному сюжеті.
Кожен великий підйом починається з маленьких рухів. Для пауерліфтера розминка – базис усього тренувального процесу. Саме тут закладається міцність зв'язок і гнучкість суглобів, необхідних для важких підходів.
Роблю розминку, щоб не травмуватися.
Перед підняттям кількасоткілограмової штанги у жимі лежачи важлива поетапність. Стартовий мінімум у 60 кілограмів з подальшим нарощуванням дисків на гриф для пауерліфтера Дмитра – це екзаменування меж власних можливостей. У фінальній меті віджати над собою 200 заліза допомагає власна непоступливість і підбадьорення друзів-однодумців. Це звичайний тренувальний день спортсмена-інженера управління аварійної готовності і реагування ПАЕС Дмитра Грицина. Період інтенсиву, що завжди супроводжує підготовку до змагань, поки позаду. Та навіть у такі собі часи відновлення силовик працює наповну, адже збільшення навантаження прямо пропорційне зростанню емоційного підйому, акцентує пауерліфтер.
Чим більше на штангі блинів, тим краще твій стан емоційний. Тому що ти можеш тут тягнути і в голові соображаєш, що ти це тягнеш.
Прагнення стати сильнішим привело чоловіка у силовий вид спорту ще 17-річним хлопцем. Починав із важкої атлетики. 4 роки займається суто пауерліфтингом. Сьогодні Дмитро – майстер спорту у 5 федераціях і в деяких з них чемпіон України з силового триборства. Максимальна вага атлета у становій тязі 250 кілограмів, у жимі лежачі 165, у присіді 210. Дмитро Ломейко – майстер енергоремонтного підрозділу та двократний чемпіон світу з пауерліфтингу, очевидець шляху прогресу нашого героя. Порадник і колега констатує суттєвий поступ у силових досягненнях свого товариша.
Дмитро за 4 роки в жимі лежачи прибавив у нас 30 кілограм. Це доволі суттєвий результат. У присіді він додав за 4 роки у нас 70 кілограмів і дуже спрогресував у становій тязі.
Даже більше.
Особистим рекордом атлет вважає навіть не стільки вагу, а те, що майже 20 років у цьому спорті, бо вигорання – річ природна.
Я не здався. Я йду далі, і в мене ще є бажання прогресувати в цьому виду спорту.
Стіна кабінету Дмитра – така собі вітрина успіхів із грамот чемпіона за останні 4 роки. Тут 17 перших місць і лише 2 других. Із нового поповнення перемоги привезені з масштабного турніру Кубка України UPC 2024, що проходив у столиці наприкінці жовтня. Силач виступав у двох дисциплінах. У жимі лежачи підняв 165 кілограмів, сумарний результат двоборства пуш-пул – 405 кілограмів. Колекціонуючи перемогу за перемогою, Дмитро не перестає мріяти про нові висоти.
На даний час я хочу мастера спорту міжнародного класу виконати норматив. Далі більше.
Між іншим, Дмитро неофіційно вже має це спортивне звання. Нові для себе рекорди встановив на нещодавній 34-й спартакіаді Південноукраїнської об'єднаної організації профспілок. Але вищі показники потрібно зафіксувати на змаганнях, акредитованих відповідною федерацією.
Історія про Дмитра Грицина та його шлях до перемог у пауерліфтингу завершує наш тижневий випуск новин. Дякуємо за увагу. Залишайтесь у курсі подій. Я прощаюсь з вами до наступного ефіру. Гарних вихідних!